Тому що ти в курсі, тому перепитую.
То не прості, то не прості.
Ти щось в курсі Подольський чи ні, не в
Доброго дня, шановні колеги.
Андріан, я не знаю, за п'ять років я вже навчився пропускати деякі речі.
Вам розданий проект порядку денного. Шановні колеги, які питання потребують доопрацювання? Будь ласка, прошу озвучити, які питання потребують доопрацювання. Любомир Григорович, будь ласка.
Питання двадцять восьме, питання сімдесяте і питання вісімдесят четверте.
Потребують доопрацювання. Це двадцять восьме.
двадцять восьме, детальний план, сімдесяте і вісімдесят четверте.
Шановні колеги, які ще питання колеги потребують доопрацювання? Є ще питання? Всі питання інші готові до розгляду. Які питання треба додатково нам розглянути? Будь ласка, шановні. Будь ласка, Олена Казимирівна.
Є прохання наші стандартні питання для приватизації колегам з правоохоронних органів, це надання згоди на прийняття з державної власності квартир на Нева і квартир на вулиці Замарстинівській. Завтра всі комісії пройдемо.
Дякую. Які ще питання, шановні колеги? Будь ласка, Забарило.
Також пропонуємо зміни до положення про паркування транспортних засобів в частині пільг для учасників бойових дій.
Тут знайшли порозуміння, все нормально. Ну, слава Богу, я думаю, треба це підтримати, це важливо, бо ми на ефірі дуже питали по даному питанню. Дякую. Які ще питання потребують доопрацювання, шановні колеги? Будь ласка.
Про затвердження переліку водойм Галицького залізничного району міста Львова. Це доповнення до попередньої ухвали, де ми затверджували цей перелік.
По водоймах. Окей, можна додати все це. Чи є ще питання, які треба допрацювати? Додаткові питання є? Будь ласка.
Прошу, шановні колеги, додати ухвалу про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення на ринок один. Це кав'ярня отут в нас в ратуші з умовою для ветеранського підприємництва. Вступає в силу закон з лютого про ветеранське підприємство. Ветерани, учасники будуть мати змогу отримувати майно без конкурсу, і ми, забігаючи наперед, робимо таку умову у ухвалі.
А зараз?
Ми робимо таку умову у ухвалі.
Ні, зараз хто використовує? Це нове?
Ми будемо оголошувати в Прозоро з такою умовою.
А конкурс вже буде?
Всі, хто мають, так.
Хто чи то ті самі, чи інакше, чи
Ой.
Хто вже, хто вже переможе, ми ж не знаємо, хто на аукціоні переможе.
Розрулити.
Я скажу точно, ветерани.
Що роз, розлили, розрулили?
Ну, ми вже досвід маємо.
Вчасно не розібралися.
Так. Ну, є ще питання, які потребують? Будь ласка, Андрій.
Шановний головуючий, е, хотів би так само додати до е, порядку денного дві ухвали. Це про отримання благодійної допомоги. Е, Благодійна допомога від міста Вроцлава – це визначення е, саме отримувача благодійних коштів. Місто Вроцлав надає один мільйон злотих на, на Unbroken. Е, І е, також е, по наданню п'ятдесяти двох тисяч євро від міста Мурнау, німецького міста.
Мільйон злотих, скільки то є? То є двісті тисяч
Ну, ну,
Мільйон злотих, одинадцять мільйонів гривень приблизно.
дванадцять
А яких триста?
одинадцять мільйонів гривень.
три і шість злотий до долара, а так то одинадцять з копійками.
Майже триста.
дванадцять мільйонів гривень. А ті скільки, а ті скільки нам дають?
Один.
Мурнау?
Так.
Ну вони це, це грант, який вони фактично отримали.
А, грант, грант.
Це грант, який вони, вони подалися за нашою ініціативою. І вони,
Це вони перші нам допомагають.
е, ні, вони не вперше допомагають, вони раніше вже збирали, такі робили фандрейзинг, вони вже збирали гроші, але це в громаді.
У мене тоді є прохання, дивіться, ми, що в нас завтра по графіку є? Завтра після похорону ми вернемося в сесійну залу, і є пропозиція урочисто з Європейським інвестиційним банком підписати угоду по Грінченка.
Вівторок.
Це якраз округ пані Шелестак по реконструкції цієї дороги за грантові кошти. І ми би тоді включили колег з Люксембургу, хто тут включається, чи з Києва?
Керівниця з Києва включалася.
З Києва вона включиться, ми тоді офіційно проведемо цю церемонію підписання і потім зразу перейдемо вже до питань порядку денного, так? І можливо, що ми на той, на, на той момент проголосували якраз е, цю ухвалу по цьому місту німецькому, так? Так, якщо, якщо мер буде на зв'язку, то вже мера включимо, нехай два слова там е, скаже, я йому подякую. Ну, тобто, щоб воно було красиво, тому що ви не заб-, шановні колеги, я от з власного досвіду можу сказати, що ми деколи забуваємо дякувати. І це настільки сприймається, ну, боляче, дуже боляче. Тому що одне питання приїхати попросити, тобі дали, а потім приїхати подякувати. Тому що тоді ти маєш можливості для е, наступних контактів. Я розумію, що це деколи і час треба тратити, і здоров'я, але ну, без того не, не буває роботи. Тому що ви розумієте, громада міста, кошти, які вони мають потратити на свою громаду, дають нам. І мер хоча має мати сатисфакцію, що його там включили, він сказав, от мер Вроцлава окремо має приїхати до міста Львова, ми з ним домовилися, там окремо ми йому подякуємо, тому що вони молодці, фактично третій рік підряд вони нам дають кожного року по мільйон е, злотих. Це дуже круто. От він дав тоді слово, що буде мільйон доларів, так і плавно до цього мільйона доларів йде.
двісті сімдесят доларів.
Що лишилося?
двісті сімдесят злотих,
Четверте.
Він, він вже дав раз мільйон, потім другий раз мільйон, а зараз третій раз мільйон. І ще лишиться хвостик.
Маленький.
Маленький. Але то вже є плюс.
Вчіться. Є ще запитання, колеги?
І ще, і ще про- просто доповнення до, Вроц, до Вроцлава. Там якраз двадцять шостого числа приїжджає заступник мера Вроцлава. Він буде двадцять шостого числа буде заступник мера Вроцлава у Львові.
Хто хто?
Він при, він приїжджає на конференцію, він якраз під, привезе підписаний мером Вроцлава договір е, про ці грантовій допомозі.
Фантастично.
Це теж буде, напевно, гарна нагода подякувати.
Ну, це вже ми проговоримо, правильно кажете. Будь ласка, Печенко.
Є звернення,
Він зустріч з керівниками фракції.
Ой, якраз ми зараз плануємо їхній графік.
є звернення колеги Руслана Мартинюка про включення ухвали по каналізації. Я так розумію, її мабуть, або доопрацювати потрібно.
Дивіться, ну ви пам'ятаєте цю ухвалу, яку ми минулого разу на колегії включили, а потім на сесії депутати не підтримали, що вона була в порядку денному. Я вважаю, що враховуючи сьогоднішню ситуацію в країні, Львів має показувати тільки позитивні меседжі. Тому що ця ухвала, вона розділить зал, у нас будуть дискусії дві-три години, нікого часу немає. У мене велике прохання, може попробувати, щоб Мартинюк все-таки з Бойко, з Бойко пропрацював, знайшов якесь порозуміння, і ми вже її тоді, ну, готову.
А може ми послухаємо, от він піднімає руку, пан Мартинюк.
Прошу.
Пан Мартинюк, он підняв руку, давайте послухаємо.
Я, ні, я розумію, я всім дам слово, просто я говорю вам, знаєте, що нам треба єдність. Тобто, ну, ну, розумієте, ніхто мене не може заставити відмовитись моєї сторінки в Фейсбуці. Ну, ніхто. Я цього ніколи не зроблю. Тому що це інформація, це питання безпеки.
Так вас не просять відмовлятися.
Розумієте? Та як не просять? Я хочу зобов'язати це зробити.
Ні, ні, то ви, напевно, погано почитали.
Ну,
Там
Не до кінця.
дивіться.
не так. Там не так. Навпаки, вас хочуть посилити окремою сторінкою.
Створити ще одну сторінку.
А хто буде вести цю окрему сторінку?
Та вас там така кількість, п'ятдесят п'ять людей є.
Ні, ні, дивіться, ті люди перевантажені, ніхто не мені не буде вести, я не маю права їх завантажувати.
Ви діліться. По суті, дайте, будь ласка, Мартинюку.
Давайте коротко, Юра, включимо Юру по суті, будь ласка, так. Пане Мартинюк, ми вас слухаємо.
Добрий день, колеги. Дякую за надане слово. Шановні колеги, пане міський голово, я би дуже просив знову ж таки про одну річ: про дотримання регламенту і про дотримання законодавства. Враховуючи, що ініціатива моя і колег-депутатів по напрацюванню цієї ухвали була вже більше місяця тому, я дуже прошу включити її до порядку денного в основний перелік питань. Якщо ж міський голова або будь-хто інший вважає, що ця ухвала потребує доопрацювань, то ми можемо про це, як каже міський голова, до ранку поговорити. І якщо це буде дійсно так, то ми її перенесемо, допрацюємо для того, щоб ця ухвала дійсно мала найкращі результати, які є фактично в найбільших цивілізованих країнах і найбільших містах. Дуже дякую, тому єдине прохання включити її, не порушувати регламент. Дякую.
Дякую, Бойко. Яка ваша думка на цю тему?
Андрій Іванович, дивіться, з однієї точки зору стосовно цієї ухвали, якщо ми хочемо, щоб якісно інформація наше управління комунікації працювало, то я погоджуюся, що штат управління комунікації потрібно збільшити на ту кількість людей, скільки поставлено задач в цій ухвалі. А з іншої точки зору, так, саме так, збільшити. А з іншої точки зору, якщо ми хочемо завтра мати публічну дискусію з фаховими контраргументами стосовно деяких окремих авторів ухвали, стосовно правдивості надання інформації, то я думаю, що, зважаючи на те, що те, що ви говорили, що ми зараз потребуємо не дискусії, не е, роз'єднання, а навпаки позитивних е, меседжів, то я вважаю, що ця дискусія, вона є просто зайва. Тому в мене є прохання, щоб ми, щоб ми її, щоб ми не
Давайте перенесемо і доопрацюємо. Ну, дивіться, давайте дійсно ми...
Просить е, Юра, щоб ми його включили, він як автор її перенесе. Якщо ви дійсно там, е, з- вони з Бойком вирішать, що вони можуть її доопрацювати.
Дивіться, дивіться, нашу, дивіться, нашу ми будемо її включати, допрацювати. Ну, це неправильно, Юрій.
Щоб регламент не порушувати.
Ну, тому що, щоб не порушувати регламент, депутати подали.
Добре, я поставлю на голосування, хто за те, щоб ту ухвалу завтра включити. Будь ласка.
Хто за?
Хто за? Раз, два, три. Дякую. Рішення не прийнято. Дякую. Які ще питання додаткові є? Якщо питань немає, бажаю всім успішного робочого дня. Завтра працюємо. Велике прохання працювати стисло.
Все решта ви не поставте, будь ласка, на
А
Ще прохання, Андрій Іванович,
голосування.
поставлю, ставлю на голосування.
Андрій Іванович, можна е, прохання від е, сімдесят сьомого питання від Володимира Геростату, що ну, він не зрозумів ту ухвалу, то якщо до ранку не розбереться, тоді е, те, що перенесемо.
Прошу. Ну, хочу зараз. Ну. Шановні колеги, ставлю на голосування ті ухвали, які ми включили додатково, зняли, щоб ми всі.
Ну, я ж кажу, технічно, але.